Всім привіт, друзі! Всім добрий вечір! Вирішили сьогодні з Віталіком сходити на дальній кордон. Десь заїдемо, друзі, на острова, щоб половити, спробувати пошукати, половити нічного ляща. Зараз на годиннику вже 7 година вечора. Десь пливемо в мандри, знайдемо якесь місце десь на острові і будемо рибалити до ранку. Повинно бути цікаво, тож не перемикайтесь, розпочинаємо. Ну ось ми і на місці, на острові. Шикарне місце. Класно. Провірили ехолотом, класна глибина, свал з 3-4 метрів, пологий аж до 7 метрів. Ну, подивимось, місце непогане, рибка по ехолоту присутня, а чи буде вона клювати вночі, зовсім не зрозуміло. Жодного разу в житті я тут не був, вперше. От, тож, зараз уже майже 8 година вечора. Швиденько замішуємо прикормочку, закидуємо фідери і рибалимо до ранку. Тож, друзі, поїхали, розпочинаємо. Ну що, друзі, як завжди, перед початком риболовлі, перше, що треба зробити, це гарно замішати прикормочку. Дивіться, у мене тут 1,5 кілограма відвареного половинками гороха. І зараз горошок засипемо прикормкою сухою. Сьогодні я брав дві упаковки прикормки від Real Fish, серія Торнадо. Це ось пряник кориця і друге універсал конопля. Мабуть, лящ пряник кориця ми висипемо всю упаковку відразу. От все, що тут у мене є. Ух, який зразу аромат пішов. Все це ретельно вимішаємо, а якщо буде мало, то додамо ще коноплі. Так, все гарненько, гарненько треба все ретельно вимішати. Так, прикормочка в мене готова. Пішло всі дві пачки сухої прикормки, і конопля, і пряник кориця. І тепер прикормка, друзі, вийшла така, як слід. Дуже класна, ароматна, розсипчата. Зараз я її пересиплю в це відерце, і мені буде зручніше з нього забивати годівниці. Отак. Все, це відро відставляємо, потім наберемо в нього води, щоб було зручно мити руки. І вийшло ось майже ціле відро гарної прикормочки. Рибалити я сьогодні буду на два фідерних вудилища. Обидва фідера в довжині 3,60. Один з тестом до 110 грамів, це моделька Космастер, і другий фідер з тестом до 150 грамів, моделька S-River. Катушки теж від Флагман, 5000 і 6000, модельки S-River і Легенда, і шнурочок 0,12 мм.
По монтажу, друзі, поставимо класичний монтаж, годівниця вагою десь приблизно 90-100 грамів, фідергамчик. Ну, зараз більш детально буду наживлятися і все вам покажу. Так, підгледів в інтернеті якийсь новий монтаж, чесно кажучи, не запам'ятав, як він називається. Щось, здається, Райнін Ріг, якщо я не помиляюся. Одягається така приблуда для кормушки. Вона є з подовжувачем, є без подовжувача. Багато їх там різновидів. І потім одягається фідергамчик. Тут ставлять або цей вертлюжок, або ось таку бусинку, як в моєму варіанті, це я сам робив. Довжина фідергамчика десь приблизно 15 см. Зараз попробуємо продіти туди шнур. Ось так. І потім все це діло зав'язується на вузол. І отримуємо ось такий монтаж. На застібку одягаємо кормушку, годівничку нашу вагою 100 грамів, фідергамчик довжиною 15 см, і потім сюди в петельку пристебнемо повідок з гачками. Так, тож набиваємо годівницю, зараз пристібаємо повідок. В якості наживки в мене, як завжди, черв'яки і опариші, нічого іншого, собственно, і немає. Так, тож чіпляємо повідець. Де в мене тут повідець? Ось так я наживився, пучок черв'ячків, підпер одним опаришем. Довжина поводка близько 1 метра. І ось так в цілому виглядає готовий монтажик. Фідергам, годівниця і поводок. Спробую ловити на нову для мене снасть. Не знаю, що з цього вийде. Якщо буде путатися, поставимо звичайне коромисло, як я завжди ловлю. Якщо не буде путатися, то будемо ловити на такий монтажик. По закиду десь приблизно 35-40 метрів, там, де йде пологий свал з 4 на 7 метрів. Будемо кидати десь на свал. Його гарно видно по течії. Так. Перший пішов. Опа. Опа, єсть. І щоб кидати десь плюс-мінус в одну точку, зразу зафіксуємося. Закліпсуємося. Єсть. Ну що, друзі, я нарешті закинувся, все налаштував, готовий до нічної риболовлі. Залишилось тільки повісити ліхтарики. Ліхтарик повісимо на триногу, яка нам буде освітлювати кінчики фідерів.
Ліхтарик над місцем, де будемо заряджатися, наживлятися, перев'язуватися. Поки що клювань не було, але чекаємо. Водичку потягнули, добавилось десь приблизно 1,5 метра по берегу. Ну, таке, як, можливо, наче вже більше підніматися і не буде. Якщо буде, то прийдеться ще трошки назад відсовувати речі. А речей сьогодні багато. Теплі речі, і штани, і світери, і курточка, і крісло. І, <laughs> в общем, лодка була загружена під зав'язку. Навіть ніде було сісти. Це ж моїх скільки речей, а ще і у Віталіка. До речі, він тут сидить поряд, недалеко від мене, за оцим великим кущем. От. Так що, друзі, рибалимо. Темніє, друзі, так швидко. Просто не уявляєте. За 15 якихось хвилин чи 20 максимум вже і стемніло. Розвісив ліхтарики. Зараз поставимо ось такі ще світлячки на кінчики фідерів і, в принципі, вже можна рибалити. Покльовок поки що не було. Не знаю чому, наче й водичку гарно дають. Ну, будемо сподіватися, що буде клювати щось вночі. Або можливо, під ранок. Так, зараз, друзі, сходимо в гості до Віталіка, подивимося, що він тут, наш човник. О, ти тут понаставляв. Взагалі. Ти на сома, мабуть, позаряджав. Віталік каже, нафіг мені ті лящі, я буду ловити сома. <laughs>
Сам лови своїх лящів.
У нього такі спінінги бабусіни, такі дзвоники мадняві. О, красота. Закинув 3 спінінга він і чекає сома. Ну, а я намагаюся ловити ляща. Поки нічого не клює ні в нього, ні в мене. Так, ну що, друзі, тільки стемніло, 10 година. Ми з Віталіком повечеряли, і я прийшов, і в мене якраз перша покльовка. І, здається, є якась непогана рибка. Якщо я не помиляюсь, то це гарний лящик.
Да. Ось він перший. Дивіться, який красень. Нарешті, друзі, я його таки знайшов і впіймав. Єсть. Ну, такий не самий великий, але десь плюс-мінус кілушечка. Плюс-мінус кілушечка. По класиці, черв'ячок, все як положено. Ох. Нарешті перша гарна рибка. Водичка пішла на спад, були трошки дали води, зараз почала падати. І перша рибка проклюнула. Поки нічого не клювало, десь, мабуть, годинки дві я викидав майже пів відра прикормки, гарненько загодовував точку. І ось нарешті плоди моїх старань заїхали на острів, загодувалися гарненько і є перший лящик. Тож, друзі, продовжуємо. Сподіваюсь, він там був не один. До ранку ще уйма часу. Тож ще, мабуть, щось впіймаємо. Так, ну що, друзі, здається, ще одна покльовка. Ох, і холодно вночі стало. Довелося навіть курточку одягти. О, ще один гарний лящик. Ну, це, мабуть, трошки більше, ніж попередній. О, дивіться, які кабанчики клюють. Ух, і класні. Класні лящики. Да, цей трошки більший, дивіться, чим попередній. Не густо. Покльовочки ріденькі. І поки що ніякої іншої риби, окрім лящиків, не було.
А холодно, що капець. Відчувається вже, що на порозі осінь. Там ще, здається, на ці вихідні трошки потепління буде. А потім знову вже дощі, похолодання. Останні теплі дні літа, друзі. У Віталіка ще не було жодної покльовки. Він там щось і на сома позакидав, і на ляща поставив, але поки що не клювало. Зараз я вам покажу, друзі, як Віталік рибачить. Дивіться. Ловить один рибу.
Клюет.
<laughs> Каже, клює. Так в нього там, дивіться, намастив свій поролона. Укрився спальником і спить, як дядько. Я там лящей тягаю, а він спить в лодці. Спінінги стоять у нього. Каже, не клює нічого. Конечно, не клює.
О, крыса побежала.
Так, криси бігають такі здорові. Оце в тебе попущений, дивись. Вообще, чи так надо?
Та не всі.
Так, ладно. Пішов я рибалить, а ти далі спи. Так, нарешті, друзі, і сусідній спінінг другий спрацював. Здається, ще один гарненький лящик должен бути. Бо окрім ляща нічого не клює. Да, дивіться, який кабанчик. Опа. Ой, гарні які. Та підожди ти, не стрибай так. Все, заспокоївся. Заспокоївся. Опа. Весь обмазався і мене обтьопав. Що ти таке я це? Неспокійний, а? Ух. Біжи. О. Уже три штучки, друзі, бачите, мал-помалу, але покльовують іноді.
Що цікаво, що немає зовсім ніякої іншої риби. Карась не клює, густіра там, синець, нічого взагалі немає. Одні лящі. І бере тільки черв'яки. Тільки перекинув цей фідер. І відразу ще одна покльовка майже зразу. Хвилин 10 тільки пройшло. І знову лящ, скоріш за все, бо таке щось важке, гарне тянеться. Ух. До речі, було два досадних схода вмісті з гачками. Ну, срези. Десь об ракушняк, скоріш за все, зрізало. Оце кабан. Це, мабуть, друзі, найбільший на сьогодні, такий десь півторушечка. Ой. Це десь такий, друзі, півторушечка, мабуть, якщо не більший. Фух. Заліковий кабанчик. Це точно, мабуть, найбільший. Біжи, дядя. Ух, красень який. Та взагалі сьогодні рибалка, друзі, огонь. Треба піти розбудити Віталіка, бо він так все й проспить. Я його вже двічі будив, він каже, те, що ти там ловиш, там нічого не клює. <laughs> І далі хропе аж. Ще хвилин 10-15 і вже почне світать. Вже так, знаєте, світать починає. В принципі, рибалочка непогана. Вона ще не закінчилась. Можливо, ще щось піймаю. Але навіть те, що вже впіймав, друзі, дуже подобається мені. Клас.
Так, ще одна, друзі, гарна покльовка. Спочатку була покльовка на один фідер, але сход під берегом уже не дотягнув. Був лящ гарний, мабуть, і прямо під берегом зійшов. І дивлюся на другий покльовка. О, а тут є, бачите? Ну, це вже такий, мабуть, найменший на сьогодні козлик, але теж нічого так заліковий. Бачите, іншої ніякої риби немає. Самі лящики, мабуть, штук 5 чи скільки, 6 я вже піймав. Так, два фідера на березі. Зараз, мабуть, цей перший закинемо, бо я вже його зарядив, не встиг закинути, дивлюся, там тіліпає вже. І потім той закинемо. Чесно кажучи, думав, що на утро вже не буде клювати. Але покльовує. Ну що, друзі, на годиннику вже майже 7 година ранку і десь, мабуть, години півтори вже зовсім нічого не клює. Останні пару козликів невеличких таких грам по 800 піймав ось уже на світанку. Як тільки-тільки почало сиріть, впіймав, мабуть, найбільшого такого гарного десь 1,5-кілограмового лящика одного. І все, ніякої іншої риби не було. Я сподівався, що утром, можливо, там проклюне карась чи якась там густера, синець. Ні, зовсім, друзі, нічого не клює, навіть дріб'язок черв'яки не об'їдає. Такої риболовлі в моїй практиці ще не було, що клював тільки лящ, тільки вночі. І ось на світанку все зовсім заглохло. Давайте я вам зараз покажу, що мені сьогодні вдалося впіймати. Опа. Ну ось такий, друзі, сьогодні у мене уловчик.
Ух, які пригучі. Загалом я впіймав 7 штучок. 4 штуки такі десь побільше, один десь півторуха, 3 такі десь в районі кіло і 3 штучки трошки менші, десь такі грам по 800, мабуть. Ну, загалом 7 штук. Ну що ж, друзі, отакий сьогодні у мене уловчик. Я гадаю, що досить непогано, особливо враховуючи той факт, що рибалив я на цьому місці перший раз в житті. І знаю, що до любого місця треба звикнути, треба його гарненько розвідати. От, я точно знаю, що тут є більші лящі, є лящі 2, 2,5, а можливо і 3 кілограма, але до них треба підібрати ключик. Можливо, погратися з прикормкою, з дистанцією, можливо, десь сісти лівіше або правіше, тут іще є місця, десь, можливо, на виході із ями або знайти бровку. Загалом, сподіваюся, що ми обов'язково ще сюди, друзі, приїдемо. Тож, кому відео сподобалось, не забувайте підписатись на канал. А я сподіваюся, що наступного разу рибалка буде ще краще. Все, друзі, до побачення, до наступних зустрічей. Всім пока-пока.